Чи відчувається кадровий голод у громаді через мобілізацію чоловіків?
Велика кількість спеціалістів пішли воювати до Збройних сил.
Як Зміївська міська рада допомагатиме Збройним силам України?
Нам необхідно їх підтримати саме технікою. сто відсотків, якщо є можливість віддати вільний залишок, щоб Харківщина вистояла. У нас будуються всі протирадіаційні укриття.
Та навіть побудуйте золоте отут бомбосховище, ніхто туди не піде.
Для містян і для гостів Змієва таке зручне місце, де можна було торгувати і купувати.
Місця є, вони запрошують до себе, до співпраці готові.
Що комунальне підприємство, як і виклики перед їх колективами, котрі треба вирішувати в умовах воєнного стану.
Під час війни у нас досить суттєво виросла заборгованість за спожиті послуги.
Черговий інформаційний галас, електронні петиції складали, і мітинги під міською радою влаштовували.
Виборці повинні отримувати ту інформацію, яка є об'єктивною і офіційною. Должна бути завжди альтернатива, і вона повинна бути правдива, саме головне.
Це зроблено, щоб інформація доходила до людей.